Я за.
Вони вірно вчинили. Думаю, це буде на користь нашій державі.
Ну, безперечно, добре, бо по соціологічним опитуванням десь понад вісімдесят відсотків населення за те, щоб вступити в НАТО. Ну і це, звісно, підтверджує прагнення як населення, так і уряду.
Так як до нас з однієї сторони зараз відносяться і нам допомагають, але це все можна було б зробити трошечки по-іншому, і щоб було не стільки людей наших загинуло, не стільки воїнів, не стільки людей виїхали за кордон.
Ну, я був удивлен, якщо чесно. Я вірю в те, що ми туди вступимо і чим швидше. Я надіюсь, що і в Є С теж. Ну так, в принципі, нормально.
Я думаю, ми давно до цього прагнули Україна. І останні події показують, що ми маємо мати, ну, гарних союзників, гарних друзів, не тільки друзів, партнерів для здобуття перемоги.
Чесно кажучи, якщо брати в контексті війни, позитивно. Ну, от, раніше це питання навіть не цікавило. От, але тепер, так як ми вже в стані війни і нам треба союзники, це буде, я думаю, гарним підтримкою нашої армії.
Уже нейтрально, знаєте, ми вже так наростили свою армію і якби справляємося без них. Я не знаю, чи вони допоможуть. Ну, тобто, якщо ми вступимо в НАТО, чи зміниться ситуація, тому що в НАТО, в принципі, не хоче вступати в війну, щоб це не була світова. Тому, якби, наскільки швидко нас приймуть і як це вплине в загальному на ситуацію, не зрозуміло. Але, в принципі, не проти.
В цілому так, це позитивний сигнал, тому ну, треба рухатися цим вектором. Тому в будь-якому випадку це мало було статися.
Викликає маленьке занепокоєння, що вона, ну, може бути відкладена на певний термін. Хоча, я переконаний, рано чи пізно Україна як європейська держава буде і членом Північно-Атлантичного блоку, так і європейської спільноти.
А не боїтеся, що на фоні цієї події Путін може розпочати Третю світову війну або запустити ядерну зброю?
Ні, я взагалі не боюсь. Я думаю, що е, наш президент знає, як буде правильно.
Мені кажеться, що він вже її почав, цю світову війну. І його тільки остановить, коли всі разом <clears throat> будуть боротися проти нього.
Я думаю, що тут зв'язку прямого немає. Думаю, що і Путін, і кремлівське оточення розуміють прагнення і наміри України. Єдине, що вони стали більш публічними і більш категоричними.
Він може зробити це і без, без, без цього аргументу, тобто конкретного. Знайдеться якийсь інший, ну, там буде вступати Україна в НАТО чи не буде, і все. Тобто навіть вся, вся оця ситуація, яка, яку на сьогодні ми маємо, от, Ну, вони самі собі придумали провокацію і самі в неї і вірили, і очевидно, що вірять.
Він не тільки нам зробить погано, але всьому світу. Тому я надіюся, що він все-таки трошечки, хоч є в нього глузд.
Ні, взагалі не боюся. Я думаю, що він не настільки тупий, він цього не зробить.
Я думаю, що нам не треба звертати увагу на Путіна загалом. Ну, він не має до нашої країни фактично ніякого відношення, крім зовнішньої загрози. Я думаю, ми з, із цим питанням справимося. До ядерки вже всі готові.
Що вже ніхто в світі не зважає на цього божевільного маньяка.
Цей ризик, да, піднімалася, тому важко вгадати. Ну, є ймовірність, звичайно, весь час є ймовірність того, що може бути ядерний удар.
Е, Як ви вважаєте, коли Україна вступить в НАТО?
Угу. Ну, навряд чи це стосується конкретно бажання українців. От. Це вже тільки від політичної волі наших керівництва.
Я думаю, до весни.
Предсказати так неможливо, тому що багато факторів є, які можуть нам заважати це все.
Є план дій стосовно НАТО. Перш за все, потрібно отримати цей план дій, таку дорожню карту, домашнє завдання або щось на кшталт того. Україна цього ще поки не отримала, не було такого рішення, але перш за все маємо отримати, і це може статися, звісно ж, після закінчення військових дій. Я думаю, через рік-два обов'язково після того, як закінчаться військові дії.
Ну, звичайно, що це варто було б зробити взагалі ще вчора. От. А так, якщо це станеться найближчим часом, ну це, ну, це найкращий варіант.
Я думаю, це буде дуже довгий процес, який ми маємо пройти. Це декілька і формальні етапи, тому, ну, це не менше року-двох, це точно.
Я теж думаю, що вони будуть відтягувати максимально сам вступ.
Ого, це я не знаю. Ну, пару місяців треба точно. Місяців три, а то і більше.
Мабуть, десь через рік, не раніше, але ми теж маємо порозуміти, які наслідки цього НАТО будуть. Тому що ми бачимо в Європі, як ці, ціни теж піднімаються на комунальні послуги і тому подібне. Ми теж це маємо врахувати.
Треба пройти великий серйозний шлях саме бюрократичних якихось питань, тому що це не просто, ну, наше бажання і наші події в, в самій війні. Це ще технології, це ще документація, це ще, ну, багато дуже речей. Але будемо сподіватися, що для цього вже певні умови створені, що це станеться, ну, найближчим, максимально найближчим часом.
Війни закінчуються угодами, і було б добре, щоб військові своїми багнетами підпирали політичне рішення, а політики, в тому числі члени НАТО і Україна, яка заявила, та інші, робили все, аби війна закінчилась, ну, Якомога скоріше і не до останнього патрона і багнета.